Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі! З вами знову я, Атом, і це фінальна серія, де я б'юся кейсами на ggdrop в режимі битва кейсів, відповідно. І мене ця рубрика <laughs> дуже радує, тому що, мабуть, це найпродуктивніша моя рубрика. Тобто за 13 минулих серій там таке було. Хто не бачив, просто гляньте кожну серію. Ну, там були зливні, але були дуже жорсткі серії, тому кому цікаво, подивіться. Також промокод AtomF77 з'явився новий, який... Ой, я по звичці полистав самий низ. Ні. Цей промокод, якщо ви робите депозит по ньому від 500 джепонтів, він дає вам ось такий от кейсик Easy Game абсолютно безкоштовно, і з нього може випасти навіть щось ось таке. Це, здається, 200 джепонтів. Nice, 250 окуп, тобто платіновий. Відразу платіновий відкриваю і дивлюсь на це. Кінець рубрики, але не кінець. Типу, я інколи буду заходити в битву кейсів на звичайних серіях, тільки вже трошки, трошки рідше, коротше. Так. Відразу починаю. От скільки в мене стрік з битв кейсів? Мені от просто цікаво подивитись. Угу. Раз, два, три. Я скрізь виграв. А, чотири, так. Я виграв просто 4 битви кейсів. Це жесть. І одна з них була на 14 тисяч. Я вибачаюсь, тому сьогодні ми заходимо сюди. Вибираємо трьох людей. Трьох ботів, точніше. А, ну, двох ботів, бо я ж не бот. <laughs> Так, угу, да, дуже смішно. І стартуємо. А, в нас 14 тисяч, так то супер багато витрачати таке собі буде, тому ми почнемо з 4 таких кейсів. Оцей і оцей. 3700, битва, я думаю, для розігрівчику підійде. Серія, я думаю, буде прикольна, навіть якщо ми зільємо. Тут, в принципі, ці битви кейсів, їх дивитись приємно оку, тому що якийсь азарт, ну, азарт це погано, просто якесь як змагання навіть. От прокидається в мені і ось так от. Це, ага, 3-2-2 в нього, зрозумів натяк. 700, ну поки що ми виграємо, але все буде вирішуватись на останніх двох кейсів. І зараз він нас трошки обігнав. Ну це нічого страшного, бо там буквально... От, ми його обігнали зараз, наприклад. Ну, от, все вирішиться тут, я ж кажу. Якщо він ловить А він ловить. А я ловлю дуже печально. А я прям, ну, я б сказав, погано. Угу. Зрозумів, скільки чел 9К забирає. Окей, я зрозумів, я зрозумів. Ще раз відразу ж. Ну, я думаю, це логічно, що я мав злити, тому що минулого разу ми піднялись, хто бачив, до 50 тисяч. Це була просто жесть. Так. Угу. Пропоную відкрити щось по типу оцього, наприклад, кейса, потім два цих і потім два цих, 5700. Підвищуємо ставки, половина мого балансу зараз просто улетить, якщо я, звісно, програю. Ой, проти, блін, проти двох, от я не знаю. Ніби зараз має бути streak з лузів, ну, в батлах взагалі в мене, ні? Ага. Ага. Угу. Ну це нічого не значить. Він знову виграв. А, ні, я виграв, що? Що це за Tec-9 такий цікавенький? Окей, от зараз все вирішується. Будь ласка, МК. Окей, всім фігня, мені норм. Мені нормік. Я цьому радію. Так, і ще один. По ідеї. А, окей, він виграє, але два кейси, які в сумі 3000 ще й коштують. Nice, окей, турбопік, гарно. Ми виграємо. Зараз все вирішиться. Зараз просто все вирішується. Хто? Він? Він. Він просто обігнав мене. Боже, мене зараз було б 20. О. Я б зараз ножовий відкрив би спокійно. Ну, в принципі, так, це максимально логічно, тому не використовуйте взагалі як інструкцію мої відео, тому що можна як і підняти, так і злити. І на сайтах існує таке як мінус, тому злити, типу, можна спокійно, а потім від цього може і видавати сайт. Ну, коротше, ось таким от чином. Краще взагалі просто дивитись мої відео. 2600 випадає, трошки підбустило баланс, можна піти знову в битву. Може, блін, ну, окей, давайте я зроблю зараз фінальну бійку, якусь цікаву. Не супер дорогу вийде, але цікаву битву. По-перше, ну, звісно, кейс, який промокод мій, Atom F77, це зрозуміло. Один додаю. Так, хочу оцей Berry Fresh, все-таки літо. Далі. Shark Case. Щоб було максимально цікаво, хочу як. А, куди я полистав? <laughs> На такі кейси лиснув, звісно. І давайте от який. Оцей Summer. І пропоную якийсь фінальний, просто з цікавим дизайном. З цікавим дизайном, є якісь дешеві з цікавим дизайном. Ну, наприклад, оцей мені подобається. А, вже не можна. Ладно, тоді просто відкриємо два Berry Fresh. 2500 коштуватиме битва, додаю двох ботів і А, давай, виграти треба. Виграти треба, щоб я просто. То щоб в мене просто було тисяч 10, я відкрив кейс за 10 тисяч і спокійно, зі спокійною душею закінчив цю рубрику. Так, оце йому, до речі, пощастило. Сподіваюсь, тим, хто користується моїм промокодом, так само пощастило на цьому кейсі. Ну, поки що ми. А, ми виграємо, до речі. А йому Night Wish випадає, окей. Окей, зараз все вирішиться. Останній кейс. Окей, ми виграли. А, ні, що? Окей, ладно, К-47. Нічого страшного, нічого страшного, адже мені падає Зевс, Зевс, це ти. О. Аж. Хоча, ні. Ні, ну які 100. Які 100? Які 100 джипоінтів? Я не розумію. Як камбечити? Все, ось така бійка була під кінець. Але це ще не кінець цього відео, тому що нам треба якимось магічним чином відкамбечити. 1200 це ной. Норм. <laughs> Контракт, може, контракт, реально. Реально варто. Я думаю, варто. Давай, дві. Там, по-моєму, ці чотири двійки був. Ні, контракт. Сума. Прикол. Приколіст. Окей. All-in. Що робити? All-in. Просто шторм кейсик. Let's go. А, будь ласка. Це може кошту. Ну, це може 2600, типу, да, бути? Це 1800, зрозумів. Ладно, на літніх кейсах покрутимось, я думаю. Хоча можна спуститись ще тайно. Будь ласка, зліва. Ну який ну Sugar Rush? Чому цей не випав? Я не розумію. Ладно. Я думаю, <laughs> зараз, якщо зільє, то це останнє відкриття цього кейсу на сьогодні буде. Будь ласка, справа. Ну ти реально не докотив до Сайрекса. Окей. Окей. Натяк зрозумів. Оцей кейс я хочу повідкривати. Тепер в такому разі. О, нормально, нормально. 1190 ще раз. Треба до 2000 дійти і шторм кейс піти відкрити. Будь ласка, може. Ні. Ладно, зрозумів. В принципі, у нас є шанс зловити якийсь непоганий відсоточок. Бо ми цей робили апгрейдника, давай 4000 введу я, може. Ну, блін, ну воно було так-то схоже, але взагалі не схоже, <laughs> якщо чесно. До речі, оце не забувайте крутити. Я прокручу навіть зараз. Тому що це безкоштовно. А, ну це бонус до балансу. Це найфіговіше, що могло випасти. Бо мій промокод дає і так більше відсоток, ніж будь-який тут, коротше. Але тут може випасти щось безкоштовне, якийсь скінчик, або знижка на кейс, або безкоштовний взагалі кейс, тому користуйтесь, бо це абсолютно безкоштовно. А це новенький кейсик якийсь, якогось ютубера з'явився, то.
Я чомусь на мить подумав, що можливо, що Омега мені випаде. Але це було б дуже так, ну, нахабно з мого боку. <laughs> Ладно, фастом полетіла. Я думав, ніж. <laughs> Та. О! Оце, знаєте, квиточок. Це квиточок до того, щоб. Ну, це не випаде. Це квиточок до того, щоб мене зараз просто підняло отак от вгору, як на трампліні стрибаєш, і просто отак піднімає. Ну, оце, по-моєму, не. Це максимум 1000. А, дві. Окей, 2500. Окей. Окей. А що це за StatTrak Factory New, типу, випало? Чи що? Бо просто. Ну, це дві, так, десь? Ну, або 1800, да, це 1800. Кручу ще раз, можливо, АВП якесь випаде. Неонова революція, це норм. Це норм, якщо. Да, це 2900 вона звідси падає. Кручу ще. І кобальт. Ну, блін, ну. А коли кобальт мені звідси випаде? 3000 це теж окуп, але кобальт. Кобальта він 7 коштує мінімальний. Окей, 2 фастиком. 2 фастик. Ага. Ага, зрозумів. Дві. Що ти Воно, ця МПшка подешевіла. Клас. А, окей. Ми все злили? Nice, це норм. Це 3. Ще раз. А, за 2800? Nice, 2300. Ще раз до 4. Діти, nice! Це 4К. І 2 тепер. Швиденько. І 2 зливають мене, так? А ні, ну ту ж суму. Ладно. Можна вийти звідси. <laughs> Ніби можна вийти. А, почекайте, де фріспіни можна виловити теоретично? Мені треба подумати. Мені треба подумати. Угу. Ну, отут можна виловити фріспіни, чом би і ні. Давай, може зараз? Ну просто обережненько три фріспінчики десь ось тут проліта. Угу. Щось. Ой, щось вони. Щось не окупає. Ну, трошки не окупає. Може, зараз окупить? 1100 ще. Ага. Окей. Ну, по-моєму, да. По-моєму, це фінал, тому що мене якось колбасить то трошки вгору, то трошки вниз. І нічого зі мною не робить. Ну, хоча б тут whiteout би випав, було б вже більш-менш зрозуміло, випадає оця емочка. Ладно. Апгрейд. Або, ну, або все, або нічого. Просто я хочу отой кейс за 4 п'ятірки відкрити, тому роблю ось такий апгрейд. Може, ні. Ні, 100 джепоінтів навіть не вистачає на оцей кейсик.
І. А, ну, зате вистачає на цей. Окей, відкриваю 99, пам. Угу. Логічно, апгрейд. І апгрейд роблю на 2000. На 2000 полетіло. Почекайте. Ну ні, воно не так не загальмує, я не вірю. Угу. Байтово. Було достатньо байтово. Все. Всім дякую за перегляд цього відео і до нових зустрічей в нових рубриках. Треба ще подумати, що можна цікавенького зробити.